Здрастуйте, дорогі діти! Починаємо черговий урок хорошої поведінки. Сьогодні наш гість кіт Яша. Здрастуй, Яшо! У мультиплікаційній історії, яку ви, малята, зараз побачите, кіт Яша, як завжди, виявляв чудеса винахідливості. Завжди в тебе, Яшо, все навпаки. Спочатку щось зробиш, а потім думаєш. Якщо ти й далі так робитимеш, то в житті тобі буде ой як не солодко, розумієш? Гаразд, давай спочатку разом з дітками подивимось цю історію, а потім усі разом поговоримо, як не можна себе поводити. Отже, Яшо, по-перше, ти забув одне з найголовніших правил хорошої поведінки – ніколи не брати чужого без дозволу. Я розумію, що ти був дуже голодний, але можна було б просто попросити. Я впевнена, що тобі ніхто б не відмовив. По-друге, ти все ж таки зробив добре, коли пригостив сосискою Сіму. Справжній вчинок для такого хулігана, як ти. За те я тебе хвалю. Молодець. А тепер порівняй, шановний котику, що приємніше, коли тебе сварять чи коли тебе хвалять? Отож бо. Звісно, коли хвалять. Навіщо ж постійно пустуєш і лінуєшся робити справді хороші корисні вчинки? Пам'ятаєш правило? За добро завжди відповідають добром.
Я рада, що ти хоча б цього не забув. Пам'ятай, Яшо, і ви, діти, не забувайте правило хорошої поведінки. Ніколи не лінуйтеся робити хороші добрі вчинки. Домовилися? Молодці! А зараз іще один мультфільм про пригоди моїх пухнатих знайомих. Помітили, малята, цього разу скривдили самого Яшу. Знаю, знаю, ти себе так просто ображати не дозволиш. Зате тепер тобі зрозуміло, як почувають себе інші, коли їх кривдять. Особливо в тих випадках, коли пустуєш ти, а дістається іншим. Зробимо висновки і запам'ятаємо правила хорошої поведінки. Отже, ніколи не ображати слабших, намагатися завжди прийти на допомогу, захистити тих, хто менший і слабший. І ще одне, з повагою ставтеся до думки друзів, не хуліганьте, не заважайте їм без причини працювати або відпочивати. Запам'ятали? А ти, Яшо? Що ж, гаразд. Наш урок наблизився до кінця. До нових зустрічей, дітки. Поводьтеся добре.